Зараз тобі скажу одну фразу, яка ідеально описує різницю між українцями і албанцями. Все, що можна зробити сьогодні ввечері, можна зробити і завтра вранці, а краще післязавтра. Знаєте, ми, українці, ми хочемо все зараз швиденько, а в албанців аваш-аваш, вони нікуди не поспішають, їм якби все ок. Якщо ти домовляєшся про якусь важливу зустріч, то навіть обов'язково треба піти на каву, і тоді буде все вирішуватися. Так, повільно, повільно. Бо <laughs> один знайомий розповів мені діалог з албанцем, і той албанець йому каже: чого ти так спішиш? Ти знаєш, чому черепашки так довго живуть? І той, типу, мов такий, чого? Бо вони нікуди не спішать, вони медленно переходять дорогу. Так і ти не спіши, будь як черепашка, живи довго.